Розсипалась підвіска інженерів. О, Kaya! А диви, відливка яка галіма.
То щоб отак підійти і ах ти хуйовий водій, блядь.
А. HUSQVARNA двісті п'ятдесят шістдесят сил проти KOVI триста два Т. Історичний момент з Адвансом, шестиступочка. двадцять четвертий рік. Так, це здорово, пацани. У нас сьогодні виїзд на нову локацію. Якась там сходочка пацанів, тридцять кілометрів від нас. Вперше ми туди їдемо, ще там не були. У нас сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять. І на місці прибуття мають бути з різних міст, сіл, хлопці, ендурісти. Там якісь є підйомчики на тій локації. Тобто я толком не знаю, що там. Там ще не були. Буде цікаво, буде багато ендуріків. Ми газуємо.
Boca profissional. Mas mamada liga.
Йо-моє, два Т летить! Капець!
Mas que mamada liga. Mas mamada liga. Mas mamada liga. Mas que mamada legal.
Ля красота, пацани, лайкос! Лайкос! Їдемо в річку. Бля, якщо... Вода!
У! Вау, краса! Ля банда їде нас! Ми задалеко заїхали, там нормальна стежка, типу, по цьому нам не треба було їхати. Трохи задалеко. А ти тут не був ніколи. Тут шпали є трохи. І їдемо на міст. Він дуже високо над річкою. Максимально. Хлопці тут ніколи не були, та й вам теж не показував. Дивіться, яка краса, як високо. Дядько пливе. Яма в мості, точніше дирка. Красота, ні?
Нам смотрел.
Вот так от красота з обірваним хвостом.
О.
Аба! У! Що тепер можна і попісяти з моста? А, Жека вже робить! Йо-моє, упередив мене!
Зніми.
Ну ти... А я знімаю. <laughs> Ну, пацюк.
Курва, таракан всюди, бачиш, блядь, взяв, курва, вже мітку ставить.
У! Що тут робить така машина в такому селі, нафіг якомусь непонятному? Що тут робить самокат? Ха-ха! Все, нас пацики зустрічають. Ми, походу, приїхали. Місце над річ. О, скільки мопедів! Та ти шо? Здоров?
Ох.
Що вже такий червоний?
Та пиздец. Вилетів.
Да? Що їх так дофіга?
І що ви?
Це що, сходка підписчиків? Женьок, йо-моє!
Ти що так сильно загальмував? Ура, ми приїхали. Капець тут типів багато. Горки такі. Дєтські. Але то таке. Хто ганятись буде? Пацани, Дженер казав, буде ганятись.
Я тебе не кажу.
Ти? Ну да, ти максималка більше.
Я два двісті п'ятдесят
Здоров.
Здорово.
хотів.
О, оце бомба. Так, ну він теж не каже, скільки в них максималка сто двадцять п'ять. Новенький, чистенький. О, Кая! Сюди його. Чий? <laughs> Чий твій? І що він? Бомба?
Пізда графіка хуйова.
Графіка гамно, да? Хвіст тут підріж, і він буде гнутись вверх. Ну він низький ніби. Правда? Я присяду. Капець він низенький, тут сідуха така ніби як вирізана. Та, прогин, дивись.
Ага.
Дивись, який бачок.
Странно.
Цікаво, чи він фальшивий. Мені здається, там він заглушений. Але...
Бля, двигун нормальний зато.
Звичайно, а диви відливка яка галіма. Ну в Кові Макса така сама відливка голови.
Бля, яка тут підвіска, я перший раз бачу тут підвіска нормальна, я ж забувся, що таке підвіска нормальна.
А що на, на Дженері дубова, да?
Ну та вся. Так ти попробуй, вона вся розсипалась.
Та не добовий, вона встріла.
Вона вся розсипалась, блядь.
Розсипалась підвіска на Дженері? За десять тисяч кілометрів, да? Дженер менший, ти гониш.
Та бо він ж каже, він стрілив.
Тут сідуха твердіша.
Він стрілив.
Офігеть! Підвіски нема в натурі.
Нема вообще, блядь. А ти попригай на сраці ще попригай.
Впав? А, залетів?
Чуєш, може ти її перебереш? Там я чую вже все скриготить всередині.
Та я думав.
Всі направляйки вже стерті.
Та думав, думав. Бензину тече. А то мене з краніка тече бензин.
Що?
Та ні, та вот у вас сюди.
То нормально такові, пацани.
А, а, то зверху, поняв. Це кові, так.
Це кові.
Здорово. Що тебе біта в вихлопі?
Це щоб отак підійти і комусь так.
А,
Ах ти ж хуйовий водій, блядь. Ну, ну.
це тримач біти. Я думав, це вихлоп засунув.
Вот прикольно придумав.
Капець ти придумав класно. Форте бандитські.
Оу, сальто зробив. Женя?
Да. Жека хорош.
Яй!
Що, Дімон, давай ти сальтуху роби.
Давай, блядь, заїжджай, ти сальтух.
Давай сальтуху роби, Дімон! Дімон, сальтуху! <laughs> Капець, туса таке, короче. Відкриття сезону ендуристів, де сезон не закривається. Я там взагалі на початку пригнув, не очікував, не очікував. Я не знаю місцевості. Я просто там перелетів нафіг. Капець. Оці горбочки, просто їдеш і трампліни в тебе. Це дуже круто. Ну цікаво, нова місцевість.
Опа, підвісочка відпрацьовує, пацики, а? Тормоза теж. Прикольно ті прыжки зверху. Давай, Дімон, сальтушку.
Ну, виїзд не є самий легенький, я скажу.
<laughs> О, Дімон, сальтушку! Газ! Газ, Дімон! Газ! Газ! Дімон! Дімон!
Ні, водки нормально, але, блядь, страшно.
Газу більше, бля. Чуть не заглох.
А?
Чуть не заглох.
Вона.
Чого він не газує?
А він боїться просто.
Зараз газне і сальто зробить. Та ну, пацани, ви гоните?
Що це таке, Юр? Воно зараз нормально, але воно таке. Раз.
Женя, в тебе фара в м'ясо.
Я знаю, я бачу.
Це жопа, це якийсь... Ну, ніби Франкенштейн. О, файно. Та то херня. Ого. Попробуй тут з місця, капець. У-ху-ху. Всі так дивляться на нас, ніби ми до хера гонщики тут при... тебе відламалось.
Що?
Ніс.
Носик?
Ніс на масці. А ну їдь перший. А, туди її. З місця просто нафіг. А?
А я зловив.
А я хотів проїхатись на задньому. Проїхався.
Добре, що хвоста нема, не можна ламати.
Зараз Женя страйк зробить з нас трьох. Якщо що. А, бля!
А, бля!
Зламав!
Але живий, живий!
Я вахую, він гнеться.
Я йому його підрізав.
А, да?
Там кон...
Ні, ні, він жигнувся, живий.
Там виліт класний.
Можна вилітати?
Але наліво не повертай, бач яма. Давай я перший.
Mas que mamada liga. Mas que mamada liga.
Нащо ти ногу виставив?
Бо я почав кренитися в іншу сторону, як на мотокросі.
Газу не дає. Єба. Ой, бля! Ти бачив? Ну ти даєш. Тут ліпше направо. Я був аж до сюди долетів, капець.
Ну що, народ, погнали нарешті до заїздів, і першою у нас буде гонка KOVI триста два T проти KOVI триста Pro S.
KOVI триста Pro S три. Скільки тут? тридцять п'ять сил вроді. Чи тридцять два? А в тебе? Типа п'ятдесят.
п'ятдесят китайських.
Давай ще раз!
Ну ти на третій уходиш. Ну коли тут третя, тебе не знаю, яка тебе друга може.
Бо воно перша, третя, ну і третя, походу,
Я на першій шліфую, жесть. У нього лапка вже й відкручена. Давай з другої пробуємо, але ти можеш перекинутись. І я можу перекинутись. Пофіг? Давай з другої. А пікалки нема.
Нема.
Три, три.
О, є! Розвертай!
Ага. Бля.
Треба так, на раз, два, три, блядь.
Раз, два, три! З другої передачі одинаково стартуємо. Бо одинаково шліфуємо, походу.
Він тільки третю включає все.
Третя, да, і влітає.
Там HUSQVARNA ж.
В смислі HUSQVARNA?
Во.
Що ти? Де? Нічого собі. Саня з Хускварною? двісті п'ятдесятка HUSQVARNA? Кові? Кові порвав? HUSQVARNA двісті п'ятдесят проти KOVI триста два Т. А пахне. Так, народ, HUSQVARNA двісті п'ятдесят і KOVI триста два Т. Китай проти бренду. Раз, два, три! KOVI триста два Т прям е, в задницю дихає двісті п'ятдесят Хускварні двохтактні. Прям ззаді їде, але близько їде, дуже. Трьохсотка китайська двохтактна, тобто ну, досить достойно. Ну ти в задок йому просто впираєшся, їдеш за ним, правильно? Все? Не гамно ти купив?
Та понятне діло.
<laughs> Цікаво, наскільки по вазі відчувається в рульошці. Чи сильна різниця? Історичний момент по ґрунту, звісно. Але ми з адвансом, шестиступочка. двадцять четвертий рік. Чекай, чекай. Адванс не їде! Їде!
Сюда! Сюда! Як? Може, я рано радуюся, але я в ахері. А як так?
Та блядь.
А ну заглуши. Ти зробив фальштарт.
Так.
І я тебе все одно обігнав. Тебе шість передач.
Ні, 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 ми однаково, ми однаково рушили.
Ні, ти швидше, ти фальшанув трохи.
Я просто з третьої.
Або я тупанув. Ну я весь час у тебе спереді був. Офігеть, я не вірю. Сюда! Давай ще раз звідси.
Я можна щось?
Ти бачив, як я в ту сторону дьорнув? Офігеть! Є! Ми тільки що трьох ковіків на одинакових моторах зробили. А я всіх зробив. Я думав, Кові виграє.
Я, та по ідеї має, я проїбав старт.
Три кові і ніхто не обігнав. Раз, два, три!
Давай ще раз, щось.
Якщо я зараз адвансів знов натягну. Давай! Трьохсотка! Давай двоє станем, це трьохсотка нова, да? В тебе є пікалка? Є сигнал, да? Не ро... О! Посигналиш і стартанем двоє.
Давай.
Попробуємо.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой. Давай я буду кричати. Раз, два, три! Ха-ха. Давай ще раз. Раз, два, три. Я понял.
О, давай сходу. До другої будемо їхати, пікнеш три рази і погнали нас.
У вас... Окей, з другої, да? Сходу пробуємо. Та ну, щось двісті п'ятдесят його не може.
Я проїбав, я зразу третю включив і не розкрутив.
Да? Бля!
Що таке?
Давай ще раз з місця. Він хоче виграти!
Я не махнув, блядь, той же рушив, нахуй.
Хоче в... У мене щеплення нема.
Що, тріснув?
Болт загу... загубив болта. Давай я і так вас зроблю.
А, блядь, робиш, нахуй.
<laughs>
Що, сходу?
Давай!
Другої?
Як я Advance на двадцять чотири з половиною кінські сили делаю? І ти делаєш його.
Я його, я його з натяжкою роблю. Ну, ти прям краще виходиш.
двадцять одна кінська сила, двадцять чотири і п'ять кінських сили. Хто бреше? <laughs> Може сядеш на нього? Раз, два, три! Офігеть, в мене спідометр показує неправильно. Десь, походу, другий дріт обірвався. Раз, два, три!
Ну він, виходить, їде все-таки краще.
Получається, що
Ну, майже на рівні, але краще. <laughs>
Напевно, двадцять дві сили, а не двадцять чотири там.
Не кидайте!
Значить, там найобують, де продають.
Я знаю, в чому причина, во, спиняє, бля.
Та ні, та це як турбіна навпаки.
Все, вияснили, що Advance їде. Чуть-чуть ліпше. А давай чи не давай під горку? Чи ти вже думаєш, що він зламається зараз?
Та ладно, це вже.
Ми їдемо на пиво.
Да? Добре, добре. А всі прям? Ну нема там двадцять чотири сили.
Та він. Да, нема.
Нема там тупо тих два.
А тут нема двадцять одної.
Да, стопудов. Мені говорили, що китайці е, вс-, ну, на всіх моторах за, за, завишують.
По факту, от по факту тут десь сімнадцять, а тут десь двадцять.
Або вісімнадцять.
То треба на...
На Діностенді.
Да, на діностенді міряти. Може сам мотор дає, але з колеса все одно менше.
Коротше, ми вже все провірили. Я здивований, чесно, дуже. Я дуже здивований.
Ну а стосовно тяги на низах, я думаю, ви всі знаєте, що сто сімдесят другий двигун набагато тяговитіший, ніж сто сімдесят перший, тому що сто сімдесят перший двигун, він по суті верховий. Це ми, в принципі, бачимо навіть по прямій. сто сімдесят другий двигун зразу тягне, стартує класно. Тобто, ну і для ендуро це набагато краще. Що я б ще додав, це те, що я помітив, що Advance не є дуже стабільним на великій швидкості, тим більше на прямій.
Бля! Як його кидає? Що за херня?
Тобто його досить таки непогано розкидує, на відміну від повнорозмірних довгих мотоциклів. Таке от у нас невеличке порівняння вийшло сто сімдесят першого та сто сімдесят другого двигунів. Напишіть свою думку в коментарях на рахунок цього. Також перевірили, що може трьохсотка двохтактна китайська проти брендового мотоцикла HUSQVARNA двісті п'ятдесятки двохтактної. Як ми бачимо, їде досить достойно китаєць. І також зрівняли, в принципі, топового чотирьохтактного китайця на триста кубів і так само KOVI триста два Т. Тобто результати ви бачите самі. Напишіть свою думку в коментарях. Дякую вам, що дивилися. До зустрічі в нових відео.